Мадярська тема. Явліня. Шо то? 100 езер людей в сукньох, калапох, ґатей, де са взяли, ко нагнав, ко їх орґанізовав? Людей море, як половы, то не діти вуйшли з школы. Може, войско у село нараз з ничого зайшло? Може, фотбал, фестивал, може, свадьба, сільськый бал, легко у клубі блискотека. Може, отпуст у селі, може, Крачун, 1 май, може, продають олай, легко землю ділять зясь, вадь в село заводять ґаз, легко першінь в село впав, може, са буяк урвав, може, ящур, СПІД, гертика, може, стрілила мотика. Нич не ясно, што са стало, вшытко са перемішало, замотало, поплело, зворохобило село. Вера Боже, то не фіґлі. Добровольно мертвый Арпі на біциґлі указав са на сільраді, на страхы цілуй громаді. Перепудили са люди. Конець світа скоро буде. Людей влапив дикый страх, же то другый Карабах. Повтікали в тенґерицю, дзвонар вуліз на ялицю, пуп од нервох занімів, голова печатку з'їв, а партійный секретар занюрив са у бударь. Чом то Арпі з мертвых став, як святый ся указав? Чом утік із Тимітьова з дубового копоршова? Чом у землі не лежить, людям нервы мотлошить? Арпі лаворы робив, коли меджи нами жив. Робив шафликы, шахтовы, мискы, корита валовы, гордовлята і гордовы, креденцы і сакастовы. Арпі першый у селі справив з липы біциґлі. Біциґлі до войска взяв і на войні са закляв. Поховали го в селі вєдно з ним і біциґлі. Йдуть на отпуст до села позирати явліня. З Доброни прийшли мадяри, коло церкви шором стали. Арпі быв мадярськый шваб, в Доброни у нього брат. Пуд аґацом у тіни стоять сестры і кумы, шовґорове і вуйкы, жоны їм, а й їх сыны, одданиці, невісткы, леґіні, ґазды, дівкы, хлопы, бабы, дітвакы, пустяникы, пустянкы, сикоші і сикошкы, смолавці і смолавкы, засранці і засранкы, вуперткы і копелята, шіліякі неборята. Стоять гордо, по-бетярськы, позирають по-мадярськы. Molnár, Gerendasi, Nagy, Székesvári, Németh, Pap, Balázs, Fábián i Gyolog, Szakács, Szarvas, Kiss i Balogh, Varga, Egressy, Györgyey, Kertész, Havasi, Husznay, Bíró, Rubis, Pataki, Bródy, Barna, Újlaki, Soltész, Kocsis, Mészáros, Szentimrey, Golombos, Debreczeni, Fazekas, Nemes, Román, Lengyel, Terek, Horváth, Orosz, Tóth, Rácz, Görög, Кардаш, Ліврінц, Лакатош, Мартон Козма, Олойош, Каналош і Кенереш, Коложварі Сенти Пал, Адам, Габор, Моуріц Пал, Кормош, Куриц, Шомуді, Чонграді, Сюч, Піріді, Борнемісса, Шютев, Лукач, Югас Феєр, Андор Ковач, Фегер, Фекете ай Режов, Балінт, Форкош, Феньов, Дежов, Салаші ай Сігети, Нілаші ай Силаді, ще якісь ай не єдні. Сонце за керти зайшло, спить колгозноє село. Лем мадяри фурт стоять, за Арпада говорять. Ремейк. Сонце за керти зайшло, спить колгозноє село. Лем мадяри фурт стоять, за Ракоці говорять.